Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати рабам своїм, що незабаром статися має. І він говорив, що бачиш, напиши те до книги і пошли до семи церков. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Розглядаючи першу частину книги 11 вірша першого розділу, ми продовжуємо той тезіс про те, що не саме слова являються основними в книзі Об'явлення, а люди, вірніше, навіть в Біблії, а люди, які писали цю книгу, і саме вони були натхнені Богом. І ось цей вислів ми бачимо, говорить про те, що Іоанн записував не те, що просто Господь йому надиктовував, він бачив символи, образи, і Господь каже йому: запиши те, що ти бачиш, те, як ти розумієш, те, як ти сприймаєш, завдяки твоїй інтелекту, здібностям, освіті Іоанн мав описати. Тому, коли ми читаємо книгу Біблію, ми маємо зрозуміти головний тезіс в цьому. В першу чергу, коли ми читаємо, ми маємо подивитися загальну картину або так званий загальний контекст, який є в тому чи іншому віршові. Тому що дуже часто проблема виникає в розумінні Святого Письма, адже саме Святе Письмо призначено не для того, щоб хтось вивчав його і розказував нам, як правильно його розуміти. Святе Письмо призначене для того, щоб кожен із нас, я особисто, вивчав, досліджував Святе Письмо, і моє розуміння, моє сприйняття Святого Письма давало мені можливість пізнавати волю Божу. Зрозуміло, що дехто може виправдатися тим, що він отак розуміє, але в цьому може бути проблема, що ми в першу чергу мало читаємо і досліджуємо Святе Письмо. І тому ми упускаємо головні деталі. А це, в першу чергу, коли ми читаємо і щось незрозуміло, або нам здається, що ми правильно зрозуміли, нам потрібно перечитати контекст Писання, тобто весь розділ, який ми прочитали, чому автор саме сказав так в цьому віршові чи в іншому віршові, чому він описав цю історію, яка історія перед цим йшла, тому що вони пов'язані. Святе Письмо, воно пов'язане одне з одним, кожен вірш зв'язаний. І тому це важливо. Також важливо знати, що в цілому Біблія говорить. Не може один вірш протирічити іншому віршові.
Це лише так відбувається, тому що я чомусь так сприймаю і я так розумію. І саме в моїй уяві ці вірші можуть протирічити. А Біблія собі не протирічить. Це перше. Тобто потрібно зрозуміти загальну картину, загальний так званий контекст Біблії, загальний, потім той контекст, який є в розділі або в самій книзі. В той самий час важливо пам'ятати, що автори, коли описували цю історію або цей вірш, <clears throat> в них була зовсім інша культурна обстановка, історична обстановка, інший розвиток цивілізації, інше сприйняття світу. І це також важливо зрозуміти. Тому що якщо ми підійдемо до цього питання свого бачення, ми можемо багато чого не зрозуміти. Ну, наприклад, і побачив автор три ангели, які летіли посеред неба. Ми сьогодні вже розуміємо, що швидше за все це були не просто ангели якісь в буквальному розумінні, а можемо сказати навіть супутники, які звіщають нам вістку Господню. І це є така цікава деталь. Але ми маємо розуміти, що тоді Іоанн писав саме за те, що було зрозуміло йому, і що було зрозуміло тим слухачам або читачам, які були в той час. Це перше. Тобто це друге, вірніше, це історичний контекст. Тобто контекст самої Біблії, контекст історичний, що тоді було. Ну і в той самий час важливо згадати, що культурно-релігійний підтекст, як люди, які читали, сприймали світосприйняття слухачів, також має важливе значення, і світосприйняття письменника також має значення, як він розумів ту чи іншу, той чи інший тезіс. І це важливо. Тому що ми сьогодні мислимо по одному, говоримо по одному, і ті слова, які ми використовуємо, вони можуть відображати лише одну або дві частини, або дві сторони того чи іншого вислову. Тому що в оригіналі слово може означати більш ширше, там дуже широкий спектр мати значення. І який саме спектр нам може бути незрозуміло, але ми маємо це усвідомлювати і розуміти. Тому те, що бачив Іоанн, він записав до книги, і він передав кожному з нас. І те, що він передав, воно має значення для нас, тому що коли ми читаємо, ми сприймаємо або не сприймаємо, і ми збагачуємося. А збагачуючись, ми набуваємо спасіння. В той же самий час ми також сьогодні, хоча не знаходимося на острові Патмос, хоча з нами Господь не говорить віч-навіч, і ми не спілкуємося з Господом і, можливо, навіть не знаємо багатьох речей, які є простими і зрозумілими, але ми маємо зрозуміти слідуще.
Книга також сьогодні пишеться і в моєму житті. Господь сьогодні не просто, вірніше, не просто я пишу цю книгу, і не просто Господь говорить, але Він пише в моєму серці. І я особисто пишу книгу в своєму житті, яку читають навколишні люди. І від цього залежить їхнє сприйняття і бачення світу, а також і їхнє спасіння. Повторення закону, 6 розділ, 6 по 9 вірш, сказані такі слова. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм, і пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, як ходитимеш дорогою, як лягатимеш. І коли ти вставатимеш, і прив'яжеш їх на ознаку на руку свою, і будуть вони пов'язкою між очима твоїми, і напишеш їх на бічних одвірках дому свого, на брамах своїх. Звичайно, що коли ми читаємо цей вислів, ми можемо буквально сприйняти цей тезіс, буквально взяти і написати, ну, на серці буде складно, але ось, скажімо, на одвірках пов'язку нав'язати. Але в той же самий час сказано, пильно навчиш, коли будеш сидіти вдома, ходитимеш, лягатимеш. Но це не означає, що ми повинні в буквальному розумінні, лежачи, щось говорити, бурмотати, розказувати, ходячи. Просто наше життя, наші вчинки, вони мають говорити про це. І люди, які навколо нас, наші діти, наша сім'я, вони мають бачити, що все це якби записано в нашому житті. Те, що ми читаємо, якщо воно не відображається в нашому житті, якщо воно не відображається в нашому характері, тоді те, що ми читаємо, воно даремне і воно не записується в нас. Відповідно, ми порушуємо цю заповідь повторення закону, 6 розділ. І ми не записуємо це в своєму серці, ми не записуємо в своєму розумі, і коли ми ходимо, ми не звіщаємо. Тому що наші вчинки, наша мова можуть цьому протирічити. І це важливо. Але в той же самий час Господь говорить, що Він хоче записати все це особисто. І ось заключний такий заклик ми читаємо в Євреїв 8:10. Оце заповіт, що я його складу по тих днях із домом Ізраїлевим, говорить Господь. Зрозуміло, що цей заклик сьогодні звертається до кожного із нас, тому що ми є той Ізраїль, до якого звертається Господь. Покладу я закони свої на їхні думки, і на їхніх серцях напишу їх, і буду їм Богом, і вони будуть моїм народом. Нехай все це буде так. Амінь.